Це професор Гарвардського університету. А це маленький Петрик, селище Магдалинівка Дніпропетровської області. Він дуже хоче навчитися програмуванню. В селі ніхто цього не вчить. Як же їм знайти один одного?
Відповідь знає Іван Примаченко, засновник навчальної платформи «Прометеус». Це революція, вважає він, якої так потребує українська освіта.
Йде такий, знаєте, імітаційний процес, де одні роблять вигляд, що чомусь навчають, інші роблять вигляд, що чомусь навчаються і вірять, наче що їх навчають. Да? А суспільство, воно робить вигляд, що вірить, що все це навчання, що все це освіта називається, і зі свого карману платить податки для того, щоб все це фінансувати.
І дійсно, в більшості топів вищої освіти світу жодного українського універу нема. Деяких, наприклад, к'ю ес Top, є, але десь ген-ген внизу рейтинга. І все більше студентів в Україні оцінюють якість освіти як низьку або ж середню, у два і вісім бала за п'ятибальною шкалою.
Це завод Siemens в Америці. Він шукає вісімсот співробітників для виробництва газових турбін. Заявки подає десять тисяч людей. І лише п'ятнадцять відсотків із них проходять тестування.
Тепер на сучасних заводах немає місця низькокваліфікованим кадрам, адже все, що раніше робив простий працівник, робить комп'ютер.
Проблема нашої школи і навіть наших університетів полягає в тому, що вони навчають дітей, це дуже трагічний момент, тому, що чудово роблять машини. Ну, вони можуть пам'ятати і оперувати майже безкінечною кількістю фактів, яка значно перевищує е, людські можливості. І, звичайно, коли є алгоритм, тобто чітка послідовність е, дій, які потрібні для розв'язання задачі, вони чудово з цим справляються. Відповідно, ми самі готуємо дітей-студентів для того, щоб вони були просто знищені новим поколінням машин.
Крім того, машини знищують цілі професії. Скоро десятки мільйонів водіїв всього світу опиняться на вулиці, бо їх замінять роботизовані авто. Наприклад, у Парижі вже запустили маршрути із безпілотними автобусами.
Ми е, маємо сконцентруватися як люди на творчих завданнях, е, складних завданнях, які потребують винахідливості, створення принципово нових проривів в науці, в технологіях, в мистецтві. В... Ми маємо сконцентруватися на взаємодії з іншими людьми.
Сучасний світ змінюється дуже швидко, і кожному з нас потрібно за ним встигати.
Ось декілька базових порад, щоб стати успішним. Перше. Основна навичка двадцять першого століття – це вміти вчитися самостійно. Друге. Сучасна людина не може припинити навчатися після закінчення універу чи школи. Адже знання застарівають кожні п'ять років і вчитися потрібно постійно. Третє. Критично мислити, щоб зрозуміти, що розіп'яті російські хлопчики – це фейк. І четверте. Не здаватися, якщо щось не вдається, адже невдача – це досвід. П'яте. Розуміти, що талант – це міф, адже чудо хімічному сну Менделеєва передували десятки років напруженої праці.
Українська ж вища освіта не встигає за світовими трендами. Що ж потрібно українській вищій освіті? Це, зокрема, більше і ефективніше фінансування, кваліфіковані мотивовані викладачі, незалежність вишів, технологічні зміни та запровадження онлайн-навчання.
I'd like to welcome you to one oh one Science.
Вітаємо вас на курсі «Наука повсякденного мислення».
Uh, in this course, you're gonna learn about something really incredible, your thinking.
Тут ви навчитеся методів, які зможуть істотно покращити ваше мислення.
Онлайн-курси – це безкоштовне навчання в інтернеті будь-коли, будь-де і будь-для кого. Перші масові відкриті онлайн-курси на пострадянському просторі відкрили Іван Примаченко та Олексій Молчановський. В української платформи «Прометеус» вже п'ятдесят два онлайн-курси і триста п'ятнадцять тисяч слухачів. До кінця року очікують вже на мінімум півмільйона учасників. А найголовніше, «Прометеус» впроваджує змішане навчання в українські виші. Під час такого навчання всі лекції та консультації переносяться в інтернет, а практичні завдання і фінальний контроль залишаються в аудиторії.
Змішане навчання дає дійсно фантастичні результати. Наприклад, у Масачусетському інституті, одному з найкращих вишів світу, це дало приріст успішності на тридцять п'ять відсотків.
Дослідження досягнень співробітників Google, Facebook, Uber та інших топових світових ай ті-компаній показало, найвищу оцінку за технічні навички отримують саме ті, хто пройшов масові онлайн-курси.
Ми дозволяємо найкращим викладачам країни вийти публічно за межі їх університету, продемонструвати цей курс, їх майстерність на всю країну. І вони задають певну планку. З'являється тиск на всіх викладачів для того, щоб відповідати певній планці якості, які задаються в рамках масових онлайн-курсів.
Змішане навчання вже інтегрується в українські виші. Воно є в Київському політехнічному інституті, Українському католицькому університеті, Національному університеті Львівська політехніка та Львівському національному університеті імені Франка. Скоро ж до пілотного проєкту доєднається ще десять універів.
Немає часу вже чекати, діяти потрібно дуже швидко. Це той сигнал, який суспільство має дати зараз, як воно дало вже по боротьбі з корупцією, так, це одна з критичних реформ, має бути такий же самий жорсткий сигнал політикам, що має бути серйозна фундаментальна реформа освіти. Ну, якщо не подолаємо, то державі кінець.
Це той самий гарвардський професор. А це наш знайомий Петрик. В інтернеті він пройшов найкращі безкоштовні курси з програмування і тепер створює свій стартап, щоб залучити в Україну мільйони інвестицій.
А ми є у Facebook, YouTube і Twitter. Підписуйтесь!